Вітаю! Час новин на нашому телеканалі. В студії Ольга Юровська. Про найважливіші події розповімо прямо зараз. У ніч на 21 січня Полтавщину атакували російські безпілотники. Постраждала Кременчуцька громада. Полтавські парки та сквери чистять від аварійних та хворих дерев, зрізають і гілки, які нависають над дитмайданчиками. Фінікова пальма, тропічний виноград, драконове дерево та інжир Полтавського ботанічного саду заплодоносили раніше. А тепер про це та інше більш докладно. У ніч на 21 січня Полтавщину атакували російські безпілотники. У Кременчуцькій громаді один з них впав на приватний будинок та спричинив пожежу. Також уламки пошкодили 6 житлових будинків, 3 господарчі споруди, 3 гаражі та 8 автомобілів. Зазнала пошкоджені лінії електропередач. Без світла залишилися 87 споживачів. Електроенергію їм відновили вже сьогодні близько 12-ї. Як повідомив тимчасово виконуючий обов'язки начальника Полтавської обласної військової адміністрації Володимир Когут, внаслідок ворожого обстрілу ніхто з людей не постраждав.
На місці події продовжує працювати профільна комісія. Фахівці обстежують пошкоджені об'єкти та приймають заяви від людей, щоб вони якнайшвидше отримали необхідну допомогу.
Військовозобов'язані, яких визнали тимчасово непридатними, мають перепройти ВЛК через 6-12 місяців після отримання статусу. В іншому випадку доведеться сплатити штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень за неприбуття за повісткою. Більш докладно про це розкажуть наші кореспонденти.
Визнані тимчасово непридатними до військової служби мають повторно пройти ВЛК через 6-12 місяців. На цей період призову вони не підлягають. При цьому дату повторного огляду медики відразу прописують у висновку військово-лікарської комісії. І тоді людина отримає повістку на проходження наступної ВЛК. А ось за неявку доведеться сплатити штраф від 17 до 25,5 тисяч гривень.
Наприклад, йому призначена операція, так, оперативне втручання. Тобто, відповідно, зараз, наприклад, ну, умовно кажучи, апендицит у нього. Звичайно, він не може проходити військову службу в такому стані, він не може бути направлений до навчального центру. Але після хірургічного втручання він може бути військовослужбовцем. Або в військових частинах забезпечення, або повністю в бойових частинах.
Військовозобов'язані, визнані особами з інвалідністю, відповідно до другого пункту статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, також мають право на відстрочку і не підлягають мобілізації, додає начальник групи комунікацій Полтавського обласного ТЦК та СП Роман Істомін.
Якщо казати про осіб з інвалідністю, то стандартно подається заява на Ім'я голови комісії з надання відстрочок, до неї накладаються документи. Це документ, який підтверджує, власне кажучи, групу інвалідності. Перелік є в 560-й постанові.
Раніше рішення щодо встановлення інвалідності ухвалювала МСЕК. З 1 січня цього року цим займаються експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування.
До встановлення групи інвалідності ми ТЦК взагалі ніякого відношення не маємо. Загалом інвалідність встановлюється це як ступінь непрацездатності громадянина. От. В той же час громадянин може бути, наприклад, непридатним до проходження військової служби, але не мати інвалідності. Тому що ступінь проходження до військової служби – це станом на тепер, чи може він, чи не може проходити військову службу, відповідно до 402 наказу.
Водночас особа з інвалідністю за станом здоров'я за рішенням ВЛК може бути придатною до військової служби, каже Роман Істомін. Зазвичай в підрозділах забезпечення чи в ТЦК та СП. Звичайно ж, призиваються вони за власним бажанням, якщо вирішили не оформлювати відстрочку. При цьому, якщо військовослужбовці отримали інвалідність, зокрема внаслідок війни з Росією, вони можуть звільнитися з військової служби.
І у Полтаві попрощалися із загиблим захисником України Володимиром Снітчуком. Військовий був призваний на службу до лав Збройних сил України 27 лютого 2022 року. Загинув 2 лютого минулого року поблизу Авдіївки. Про згадки знайомих та близьких про захисника дивіться у сюжеті.
1063-й день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Коли злочинні рашистські війська, увірвавшись на мирну українську землю, почали безжалісно нищити все на своєму шляху.
Протистоїть, проте не без втрат. 21 січня у Свято-Успенському соборі Полтави прощаються із полеглим героєм, який віддав своє життя за свободу та незалежність України.
Сьогодні штаб-сержантом Снітчуком Володимиром Миколайовичем.
52-річний воїн Володимир Снітчук народився на Рівненщині, потім проживав у Машівській громаді Полтавського району.
В цивільному житті Володимир отримав освіту в Чернігівському юридичному коледжі. Отримавши спеціальність юриста, працював у Машівській виправній колонії на керівній посаді.
У 2007 році чоловік пішов на пенсію та з 2013 року працював помічником начальника охорони. На військову службу до лав Збройних сил України був призваний 27 лютого 2022 року.
Жив в Суходолці, так як і Володимир. Це мій однокласник.
В школу ходили разом, потім працювали разом, служили. Так що, ну, а потім нас то судьба розвела, я переїхав в Полтаву, а він залишився там на місці. Чоловік хороший був, добрий, відзивчивий, прийде на допомогу, як другий товариш.
2 роки служив разом з Володимиром пан Іван.
Прийшов до нас служити в підрозділ, так ми його і познайомилися. Людина дружелюбна, все понімала, підказувала, що там, як, до чого. З ним ніколи ні конфлікту, нічого не було, все. До служби відносився добре.
Загинув військовий 2 лютого 2024 року поблизу Авдіївки Донецької області. Поховали Володимира Снітчука в Машівській громаді.
У полтавських парках та скверах видаляють аварійні та хворі дерева. Зрізають комунальники й окремі гілки, які нависають над дитячими майданчиками та несуть загрозу для перехожих. У яких парках працювали комунальники сьогодні та які дерева прибрали, знають наші кореспонденти.
У корпусному саду Полтави працюють комунальники. Вони зрізають сухі та вражені омелою гілки дерев.
Клен звичайний. Тобто сухі гілки прибираємо, щоб не впало, не травмувало нікого з відвідувачів парку. Вон одна суха гілка, вон друга зломана. Тобто, якщо вітер, не дай Бог, порив вітра, може травмувати, хто буде ходити.
А в сонячному парку імені Євгенія Браха вже видалили кілька каштанів з дуплами на стовбурах та омелами на кронах, говорять в декоративних культурах.
В сонячному парку ми прибрали аварійне дерево, каштан аварійний, той, що був нахилений на дитячу площадку, знаходився в незадовільному стані. Якби він той впав, травмувало б якусь дитину.
Перед зрізанням дерев їх обстежують на аварійність.
Ми проводимо обстеження у своїх парках, скверах, бульварах щодо аварійності дерев і потім, після того, як отримуємо дозвільні документи, видаляємо аварійні, сухостійкі та фаутні дерева. Це ті, що хворі, в тому числі і омелою.
Роботи з видалення аварійного гілля чи цілих дерев триватимуть близько місяця. Замість зрізаних зелених насаджень висадять нові саджанці, тому загальна кількість дерев в місті не зменшиться, обіцяють комунальники.
Екс-директора державного підприємства «Жовтневий спиртовий завод» на Полтавщині підозрюють у привласненні майже 2,5 мільярдів гривень бюджетних коштів. Масштабну схему ухилення від сплати податків до бюджету України викрила Служба безпеки України спільно із Державним бюро розслідувань.
За даними слідства, із 2020 по 2023 рік фігурант фактично не сплачував акцизний податок. Як повідомила речниця СБУ Полтавщини Інна Усова, замість декларування етилового спирту, за який сплачується акциз, підозрюваний реалізовував його під виглядом спиртового розчинника.
Під час обшуків виявлено фінансово-господарську документацію та комп'ютерну техніку із доказами незаконної діяльності. Наразі екс-директору підприємства-виробника повідомлено про підозру за частиною 3 статті 212 Кримінального кодексу України «Ухилення від сплати податків». Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх винних осіб.
Тіло чоловіка виявили 20 січня у житловому будинку у селі Крута Балка Драбинівської громади. За словами речниці ДСНС Полтавщини Світлани Рибалко, чоловік, ймовірно, загинув через недопалок. Він палив у ліжку. Через пожежу у хаті було пошкоджено і ліжко та майно. Підрозділи ДСНС до ліквідації надзвичайної події не викликали. Відбулося самозатухання.
Як розказала нам поліція, просто перехожий проходив повз будинку, який довгий час стояв порожній, там ніхто не проживав, але завжди були зачинені вхідні двері. Він побачив, що двері відчинені, зайшов туди і виявив на ліжко тіло загиблого чоловіка. Поліція приїхала, встановила, що чоловік вже давно помер. В листопаді там знайшли чек товарний і вияснили, що останній раз скуплялися десь всередині листопада. Чоловік, скоріше за все, загинув через недопалок, який, ну, тобто він курив у ліжку.
Через теплу зиму у Полтавському ботанічному саду заплодоносили екзотичні дерева. Серед них фінікова пальма, тропічний виноград, драконове дерево та інжир. Відбулося це раніше, ніж зазвичай. Побували у полтавських тропіках мої колеги.
Тропічні квіти розквітли, а дерева заплодоносили. У Полтавському ботанічному саду масове буяння цвіту. Відбувається це через теплу зиму, завдяки якій в оранжереях вдається підтримувати тропічний клімат.
Температура постійна, що вночі, що вдень, тому вони нам дякують. Розквітла в нас клівія, її назвала королева Великобританії Вікторія. От коли її цю рослину її привезли із тропіків, із Індії, от, і вона заквітла, і вона назвала її в честь свого прес-секретаря, улюбленої своєї помічниці, яку звали Клівія.
Заквітла в Полтавському ботанічному і вічно-зелена ліана монстера, яка боїться холодів та температурних перепадів. З'явилися й плоди у фініків та драконового дерева, які раніше не дозрівали.
Зараз плодоносить драконове дерево, драцена драко, якій 60 років. Ви бачите плоди, от, Це три кістяночки такі, вони достигають зараз. Зазвичай вони просто відпадали зеленими, тому що була некомфортна температура.
Добре почувається в оранжереї і теплолюбний інжир, говорить Антоніна Дзюбаненко.
Зазвичай він плодоносить десь, коли вже тепло. Це квітень, травень місяць. От цього року плоди появилися у нас уже в січні місяці. От, особливість плодоношення інжиру в тому, що спочатку на голих стеблах, коли ще немає листків, появляються ось ці супліття, які називаються ще фіги.
Площа оранжереї 2000 квадратних метрів, тому її періодично обігрівають дровами, заготовленими під час санітарних рубок. Завдяки цьому створюють сприятливу для тропічних рослин температуру плюс 18, плюс 20 градусів, говорять науковці.
Завдяки валеріанам, які є ось в кожному відсіку нашої оранжереї, ми намагаємося стабілізувати нічну і денну температуру, щоб вона була на єдиній позначці, єдиним режимом, тому що завдяки цьому ми от бачимо таку красоту, яка зараз є в нашій оранжереї.
В оранжереї Полтавського ботанічного саду налічується більше 300 видів та різновидів тропічних рослин. Сам оранжерейний комплекс був збудований у 1989 році.
Це були головні події дня, якими їх побачили мої колеги. Прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. Залишайтеся з нами, все обов'язково буде Україна.